Дітки, сіли всі рівненько. Зараз я вам розповім щось цікавеньке. Але спочатку, малята, привітаємося разом. Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. З давніх пір і понині, кажуть, у нас в Україні здоровенькі були. Дітки, погляньте, до нас сьогодні на заняття завітав хлопчик Михайлик. Він, мабуть, вже дорослий хлопчик. Бачите, в нього на спинці є ранець. Мабуть, він школярик. Привітаймося з Михайликом. Привіт, Михайлику.
Добрий день, Катерина Володимирівна. Так, я вже школярик, прийшов до вас у гості. Випадково дізнався, що у вас сьогодні на занятті буде багато цікавого.
Це дійсно так. Сьогодні, малята, я хочу з вами поговорити про наше тіло, а саме про органи дихання. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, за допомогою чого ми дихаємо? Чим ми вдихаємо повітря? Правильно, малята, ми вдихаємо повітря носиком. А ви знаєте, малята, для чого нам потрібен ніс? Так, дітки, щоб розрізняти різні запахи, а також дихати та вдихати повітря. Малята, і сьогодні я вам розкажу, як подорожує повітря у нашому організмі.
Дихання – це одна з найважливіших функцій організму, не тільки людини, але й всіх тварин та рослин на нашій планеті. В процесі дихання в наше тіло надходить повітря, але нам потрібно не все повітря, а тільки один з його компонентів – це газ кисень. Людина, звичайно ж, має потребу в їжі, в воді, але в кисні вона потребує найбільше. Він – основа нашого життя, адже без їжі людина може прожити пару тижнів, без води – близько п'яти діб, а ось без кисню всього кілька хвилин. Давайте проведемо експеримент, скільки ви можете не дихати. Для цього нам знадобиться секундомір. Тож, затримуємо дихання і включаємо таймер часу.
У дітей виходить не дихати до тридцяти секунд. Всього-то тридцять секунд. Без повітря організм вже б'є на сполох і змушує вдихнути. Доросла людина може не дихати довше, близько хвилини, але потім і вона починає ловити ротом повітря. Навіть найтреновані люди можуть протриматись без кисню максимум кілька хвилин. Офіційний рекорд, зареєстрований в книзі рекордів Гіннеса, двадцять дві хвилини. Рекорд досягнутий при спеціальній підготовці. Чому ж дихання для нас так важливо? Давайте розберемось. Навіть найменші діти знають, що повітря ми вдихаємо через ніс і рот. Проходячи через них, воно прогрівається і зволожується, і потрапляє в гортань – місце, де з'єднуються проходи з рота і носа. Дихати краще все ж таки носом, так як він більш пристосований для дихання. В носі розташовані маленькі волоски, і його внутрішня поверхня, слизова оболонка, виділяє спеціальну рідину. Все це допомагає очистити повітря від пилу і шкідливих мікроорганізмів. Гортані повітря за спеціальною трубочкою трахеєю опускається в груди. Там трахея спочатку роздвоюється, а потім і зовсім починає галузитися, як корені дерев. Це корінці, за якими йде повітря, називаються бронхи. За ним повітря потрапляє в легені. Це такі спеціальні органи, в яких кисень з вдихуваного повітря переходить в кров, а непотрібний організму вуглекислий газ виходить з крові і виводиться назовні. Ми робимо видох. Легкі парні органи – ліве і праве. Вони складаються з дуже пористої тканини, суцільно пронизаної тонюсінькими кровоносними сосудами, такими тоненькими, що кисень проникає через їх стінку і потрапляє в кров. Тканина легенів дуже схожа на звичайну поролонову губку, тільки вбирає вона не воду, а повітря, і вона дуже легка по своїй вазі. Тому вони називаються легені, легкі.
Ой, як цікаво! А давайте пограємо. Спробуємо затримати повітря в нашому носику і ротику. Будемо його тримати в собі. Набираємо повітря носиком і ротиком та тримаємо, не дихаємо.
Ух, оце так, це дуже складно.
Звісно, Михайлику, а це тому, що, малята, кожна частинка нашого тіла нам необхідна, і вони виконують кожна свою функцію. Тому, дітки, дуже важливо дбати про наш організм, а ще про наше фізичне здоров'я. Тож пропоную, малята, зараз пограти у веселу руханку. Вставайте, дітки, зручненько та повторюйте за мною.
Гарні рученята у наших маляток, із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які наші ручки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть. Гарні ноженята у наших маляток, із дітками граються, раз і заховаються. Ось які, ось які наші ніжки малі, нумо танець почніть, всіх маляток звеселіть. Ви мої малята.
Малятка, молодці, чудово рухалися. А тепер скоріш повертайтеся на свої місця. Я для вас підготувала дещо цікавеньке. Дітки, а як ви відчуваєте, коли ви дихаєте? Давайте проведемо декілька дослідів. Покладіть собі долоньки на грудну клітину, ось сюди, повторюйте за мною. І наберіть багато-багато повітря через носик. Відчуваєте, як ми набрали повітря? А тепер видихаємо. Наші легені наповнюються повітрям, немов повітряна кулька. Коли ми вдихаємо, ми наче надуваємо повітряну кульку. А коли видихаємо, кулька здувається. Дітки, а хочете подивитися на своє дихання? В цьому нам допоможе малесеньке люстерко. Або, малята, можете підійти до свого дзеркала, яке у вас є, і ось так підійти легенько і подихати на люстерко так. Воно запаморочиться від теплого повітря. Так ми, малята, можемо побачити наше дихання.
А ще ми можемо погратися у дослідників. Для цього нам знадобиться стаканчик з водичкою та трубочка. Ми пограємо зараз з вами у гру, яка називається «Булькання». Нам потрібно взяти трубочку, набрати у носика багато повітря і видохнути через ротик в трубочку. Ставимо трубочку у водичку, набираємо повітря і видуваємо в трубочку. Ось так, малята, ми з вами дізналися, скільки повітря ми видихаємо. Дітки, ви побачили, скільки повітря видихаєте ви? Так, правда ж багато бульок вийшло? Дітки, а що вам допомогло побачити, скільки повітря ви видихаєте? Так, за допомогою водички і трубочки. Чим більше, малята, ми вдихаємо повітря, тим більше з'являється бульбашок. Малята, а тепер пропоную пограти в цікаву гру.
За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, прочитати книжку, подивитися, як гарно світить сонце? Правильно, в цьому нам допоможуть наші очі, орган зору, за допомогою чого ми можемо дізнатися, що морозиво солодке, лимон кислий, перець гіркий. Так, дійсно, в цьому нам допоможе наш язичок, орган смаку. А за допомогою чого ми можемо зрозуміти, що вогонь гарячий, сніг холодний, каміння тверде, а іграшка м'яка. Так, за допомогою рук та пальців, органу дотику. Друже, а що нам допоможе відрізнити неприємний запах сміття від запашної квітки або приємних парфумів? Так, це ніс, орган нюху. Ти молодчинка, з усім впорався.
Діточки, ви такі уважні, молодці! А зараз, малята, ми подбаємо про здоров'я наших оченят.
Рухаємо тільки очима. Вгору, вниз, вліво, вправо. А тепер швидко поморгайте. Намалюйте тільки очима фігуру коло. А тепер швидко поморгайте.
Дітки, а хто ж запам'ятав, про що ми сьогодні з вами говорили?
Я запам'ятав про органи дихання.
Правильно, молодець. А чим ми вдихаємо повітря?
Ну, звісно ж, носиком.
Правильно. Дітки, а як ми дізналися, скільки повітря ми вдихаємо?
Ой, це ж ми робили дослід з бульками.
Правильно. Молодець, Михайлику, ти все запам'ятав. І малята, сподіваюся, також, тому що вони в мене розумнички і були дуже уважними. Малята, запам'ятайте, що кожна частинка нашого тіла – це наші помічники. І наша з вами задача про них добре дбати, піклуватися та берегти наше здоров'я. А ще, малята, для нашого здоров'я дуже корисні прогулянки на свіжому повітрі, особливо для наших легенів. Малята, я вам бажаю гарного настрою та гарного дня. До зустрічі!